Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Значить, дорогі брати і сестри, дорогі брати і сестри, сини і дочки, сьогодні ми на цій горі над Чортковом піднесли найбільший прапор, який є в Чортківському районі, для того, щоб кожному в нас серці цей патріотизм, який зародився з Майданом, не затухав і не зникав. В цей час, коли загинули дуже багато наших побратимів на Майдані і продовжують зараз гинути на теренах східних областей нашої країни, захищаючи нашу незалежність від російського агресора і шовіністичних українофобських засланців, сепаратистів, які жили на теренах нашої країни, але таки не дорожили ні нашою землею, ні вірою, ні національністю. Оцих зрадників, які забирають життя найкращих наших синів і дочок, ми повинні тут, на нашій землі, зробити все, щоб і життя, яке вони, наші герої, подарували з Небесної Сотні, і герої, які зараз захищають Україну, не пропало дарма. Щоб вони, дивлячись на нас з небес, вірили нам, що ми збудуємо тут таку Україну, поставимо таку владу, яка буде захищати народ. Що ми піднесемо нашу державу на таку рівень, на який завжди мріяли нащадки, починаючи із славних наших пращурів скіфів, русичів, козаків, вояків ОУН-УПА і інших героїв. Я хочу, щоб кожен з нас зрозумів, що влада – це в першу чергу ми, народ. Що влада, яка творить закон і державу, і захищає, це ми, народ. Бо ніхто з них не захистить ні нас, ні наших родин, якщо це ми не зробимо самі. І ми повинні самі формувати владу. Зробити це по-новому, рішуче і Так, щоб тих, хто хоче в кулуарах досягнути якихось своїх блаженств, чи обійти народну думку, чи знов повернутися на своє, чи так, як було раніше, щоб в них відпала охота йти до державного корита і розглядати владу як корито, де можуть тільки хавкати, чмакати і забирати народні гроші і будувати собі садиби, палаци, а народ має жити бідно. Цього ми більше не маємо допустити. В пам'яті тих героїв, які загинули з Небесної Сотні, і тих, які зараз гинуть. Тому ми повинні об'єднатися навколо нашої спільної національної ідеї і збудувати таку Україну, щоб дякували нам діти. Слава Україні!
Героям слава!
Смерть ворогам!
Слава
Слава нації! Смерть ворогам!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна! Понад усе!
А потім
Ла-ла-ла-ла-ла-ла.